Вітаю! 15 липня я все ж таки вирішила продовжити пройтися ще по цьому квітнику. Ну, Ангела відквітла, я вже обрізала. Ну, ось ще новий пагін наростила. Торнадо відквітла. Зато Леонардо, ні, король Георг. Це король Георг. Я внизу обрізала, а ось квітне. Гляньте, який він хорошенький, цей король Георг. Це красива рослина брунера. Гляньте, яке листя красиве. Вона навесні синіми квіточками квітне. Ну, в цьому садку тут кури ходять у мене. Це балерина теж обрізала, а вже ось нові нарощує. Бачите, скільки буде ще квітів. Дуже довга квітка тримається. Дінки. Ну, ця вже ось пагіна квіт. Ну, ось якого вона кольору приблизно. Це, ох, петухи кричать, мускусний гібрид. Скарлет Мейян Декор. Мені написали, що правильно казати не Мейян Декор, а Маян. Бачите, вона не тримає себе щось після цих ливнів. Зато в мене ось хоста яка є. Ось і ось. Оця точно така запашна, як квітне. Це ґрунтопокривна якась троянда. Гортензія. В тому році навесні померзла, не квітла. В цьому році я укривала, вона не померзла, все одно не квітне. А ось які високі пагони, майже 2 метри, наростила робуста моя. Перша хвиля була трішки більше метру. Ну, ось отут вона квітла, а це ж ось аж де. Вже скоро буде друга хвиля, ще тільки перша ось закінчилась. Теж хвиля дуже довго в цієї троянди триває. Ну, що мені? А, зараз так піду ось курки, чубатурки, ямки, які понаривали. Ну, хай. Тут в цьому садку і яблуки є, бо тут не померзли навесні. А там, де я в тому квітнику знімала, все померзло. Малина.
Доктор Масад, перша річка відквіт, плум відквітла, маленький кущик. Вчора чи позавчора я показувала цю троянду, ну, вже вона, та ні, ще ні. Це вона так вдень в'яне просто, вона не відквітла, а в'яне. Перша річка Корал Желе. Лайнас Роуз. Так рясно квітла, там стільки було квітів, теж обрізала. Мені написали назву цієї троянди. Я не знала, вона у мене з англійського набору, а ті назви, що мені казали, зовсім не ті. То був англійський набор, але англійських троянд там тільки Абрахам Дербі і все виявився. Оце пухироплідник. Це дерен. Осінню чоловік викопає оцей дерен і пересадимо, бо тут туя. Дуже він розрісся, оце так за 2 роки. Поза тому році я садила ці два кущі. Це вони так за 2 роки гарно розрослися. Вувузела. Вувузела Піч і вувузела Пінк. Довго трояндочки тримаються. Ваніла Фрайз вже відквітає. Вона дуже запашна, красива квітка, але так вона швидко відквітає, я її веду як шраб. Це витка троянда. Ну, квітів вроді багато, але ну, швидко. Вони день, два, ну, 3 дня і саме більше, і все. І відквітають. Ну, зате запашна, красива. Хендель. Я його вже обрізала, це нові вже квіточки, ось які ніжні, красиві. Обрізала, забула. Арлекін, декор Арлекін. Вже відквітла вона. Тут так було багато квітів, так рясно квітла. Фієста, це вже друга, мабуть, хвиля. Ось Керіо. Вона отут ось нема гілки, там я собі вазу обрізала. Так гарний кущик.
Оранж Бебі теж обрізала. Ой, не Оранж Бебі, це Келлі. Келлі я вон обрізала. Це ще потрібно дообрізати. Ось Аваланж троянда. Теж я вже обрізала. Ці теж вже квітки відквіли. А ось розпускається троянда Кінг Конг. Рожева, світла рожева коралового кольору вона. 2 роки цьому кущу. Панстемон вже повністю відквіт. Хризантемки літні. Кордула. Ця ще тримається. Зараз сюди тут пройдуся. Тітанік вже відквіт, я обрізала, але ось ще були квіточки, ще є. А це Кронос троянда. На Керіо похоже. Ну, листя не таке. Кронос. Поза тому році садила з окулянта вегетуючим саджанцем. Ось яка вона висока, більше ніж 1,5 метра. Кордула відквітла. Багато квітів було, дуже гарна троянда кордула. Оцей спрей теж відквіт. Ну, ця в мене була Манстер Вуд підписана. Це поза тому році сакулянта садила теж з Харкова. З усіма. Оце ось оця, кардули. Ще там у мене далі є з Харкова акулянтами. Була підписана як Манстер Вуд. Ну, мені написали, і я сама думала, що не Манстер Вуд. Лілія вже відквітла. Оце з Грандіна Макс Самер Романс. Здається, сорт збігся. Така гарна трояндочка. Ну, так. Ось вище суспільство. Жовто-червона троянда. Довга квітне, довга хвиля триває. Я вже обрізала її. І дуже схожа на неї троянда ось. Я думала, що це теж вище суспільство. На базарі пересорти цей купила. Ну, це не вище суспільство, це якась інша схожа. Це бусковий спрей, теж сакулянта в позатому році садила. Едванс троянда.
Багато квітів було там внизу, і ось, ну, вже відквітає. Нарешті у мене ювілей принца Монако. Позатому році отримала осінню смір роз саджанець. Саджанець був поганий, кущик в тому році не розвивався, а в цьому році вже почала розвиватися. І така гарна трояндочка, ювілей принца Монако. Її трояндарки хвалять. Брати Грімм вже повністю відквітла, я обрізала. Ну, там ще пару квіток треба дообрізати. А ось трояндочка Місакі японська. З'являються постійно нові квіточки на ній. Мені подобається ця троянда японська. Імператриця Фарах. Це два кущики пересаджені в тому році. Ну, це друге їхнє літо після пересадки. Ну, а пересадка це, вважайте, що заново кущик. Гарна троянда, запашна, і квітки довго тримаються. То пересортиться з Грандіна Макс Рожевий Лід. У мене вже є ще одна. Але на Ренесанс зараз не квітне, має великі квіти. А ось уже починає на другу хвилю, мабуть, квітнути Леонардо да Вінчі рожева. Big Purple. Ой, ні, це Юріадна відквітла. Хоча ось ще є квітки. Ельф. А ось Deep Water. Давнішній кущик у мене, він такий у мене є, більше він не росте. Ну, а ельф щось у мене, ну так, не дуже. Щось, бачите, з квітами, вони чи вигорають, чи печуться. Ця троянда вже багато, дуже багато квітів було, відквітли. Ну, ще є, ще ось є, ось іще є. Ну, вже теж оцю потрібно обрізати. Марія Тереза вже відквітла. Це в тому році садила від пані Ольги Матіяшик. Ну, це витка троянда в мене. Це я сама живцювала.
Ну, о, полька. Полька теж відквітла. <laughs> Нічого й показати. 2 роки цьому кущу із Харкова з окулянтом садила у позатому році. А ось рожевий лід. Цьому кущу 2 роки. Ну, ця троянда така запашна, красива. Ну, бачите, квітне, вона висока, оті до 2 метрів. І квітне вона тільки на кінцях паганів. Бачите, так кущ майже без квітів, а тільки вгорі квітне. Ну, така. Транквіліті відквітла вже. Ось той виноград, що я показувала в попередньому відео, тільки з того боку, як у мене його багато. Ніколи стільки не було його. І з тої сторони ще більше, з того боку. Так. У Каталіна в тому році від пані Ольги Матіяшик отримала, вже теж відквітла, обріжу. Бо коли я обрізала тут, вона ще квітла. А, ось японська троянда. Там внизу я вже обрізала. А ой. Ось яка вона. Її потрібно звідси пересадити. Бо тут виноград з того боку розрісся. Сітка рабиться, оцей золотарник тут завжди росте. І її тут пригнічують, її тут ніяк рости. Ось перша річка. Я ж не знала, що в мене там Новаліс є. Я думала, то брат Клод Брасер. Ось у мене Новаліс. Я замовила в тому році в Матвіївських трояндах. Гарний кущик. Ну, і ще одна Абрахам Дербі ось у мене. Оце з того англійського набору. Одна, мабуть, англійська троянда Абрахам Дербі. Це теж з англійського набору, назву не знаю. І ось з англійського набору постійно квітне. Квітки дуже схожі на Августу Луїзу, тільки щільні. Августа Луїза більш повітряна. Постійно квітне і запашна. Гарна трояндочка. І зимує вона непогано. Ну, назву не знаю. Ну, все. Отут ось перша річка ще Бель де Сегоза відквітла. І он пересаджений Скарлет Мейян Декор туди. Тут теж яблук багато, тут не померзли. Вон скільки, все в яблуках. А там в мене молодий садочок, все навесні в травні померзло. Ну ось, ось садок у мене тут квітник і далі там квітник. Вон гортензія та. Показала я сьогодні всі свої квітники.
На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. Поставте вподобайку цим трояндам. І дякую всім нашим українським воїнам. І слава нашим ЗСУ.